Ну а тепер давайте поговоримо про найбільшу мрію Росії. Вона проста: аби Захід і особливо США втомилися від України, припинили підтримку і визнали Росію великою державою в біполярному світі. Вибачте, <laughs> в двополярному. Але чекати цього вони не хочуть та й не особливо вірять в те, що це можливо. Давайте відверто. Тому вигадали фейк, що це вже сталося. Більшість американців не підтримує Україну і вимагає від Байдена віддати її Москві.
Я думаю, что Марджори Тейлор Грин отражает общее настроение среди очень многих американцев, не только республиканцев, но и демократов, которые устали, у которых очень серьезные проблемы: инфляция, преступность, инфраструктура, которая разваливается, и которые хотят больше обсуждать внутренние проблемы, чем слать очередной миллиард Киеву, не понимая цель этой помощи.
Росія вкладає мільярди американських доларів, щоб створити в США певну альтернативну реальність. Ось, наприклад, в Штатах на пропагандистів Russia Today накладено санкції. Але на сайті Міністерства юстиції США на початку серпня розмістили інформацію про укладання договорів на створення медіаконтенту між російськими компаніями і створеною на початку березня фірмою Rebel Media Production LLC. Вона має виготовити 50 епізодів 4 шоу, які потім розповсюджує саме Russia Today. Тож складається враження, що Russia Today не сама видає фейки, а посилається на американські ЗМІ, які їх створили. Ось така швидкість рук і жодного обману, нібито. Звісно, всі контракти на створення цього контенту підписували структури, пов'язані з каналом Russia Today. Основні тези, які російська пропаганда намагається пропхати в голови американців. Це не наша війна, санкції взагалі негативно впливають на економіку, Москву неможливо здолати і потрібен мир на будь-яких умовах. І, звісно, вишенка на цьому пропагандистському торті. В Україні насправді всі люди нацисти, навіть єврей-президент і той нацист.
Западные кураторы поставили во главе современной Украины человека, этнического еврея с еврейскими корнями, с происхождением еврейским. И таким образом, на мой взгляд, они как бы прикрывают такую античеловеческую сущность, которая положена во фундамент, в основу современного украинского государства.
І аби все це сприймалось як правда, Росія використовує американських інфлюенсерів та відомих журналістів. Ну, як відомих, ну, <laughs> як журналістів. Ось Такер Карлсон, шановні.
War between the United States.
Они собираются начать горячую войну с Россией, чтобы использовать силы военного времени для обмана и победы на выборах 2024 года. Мы можем оказаться в ситуации, когда ракеты случайно упадут в Польше, мы обвиним в этом Россию и начнем войну. Это будет катастрофа. Наши политики безумные.
Відомий цей русофіл тим, що був звільнений з каналу Fox News за брехню. В одній з передач каналу Карлсон заявив, що Дональд Трамп програв у президентських виборах 2020 року через неправильний підрахунок голосів машинами Dominion. У відповідь компанія висунула позов до каналу на 787 мільйонів доларів. Звісно, жодних доказів Карлсон не надав, тож Fox був змушений виплатити компенсацію і визнав навіть, що заяви були помилковими.
Сенсація! Після того, як Fox News домовилися з Dominion Voting Systems на суму близько мільярда доларів, ми дізнаємося про значні зміни на ТБ. Одного з головних ведучих компанії Такера Карлсона звільнено.
Такер Карлсон – один з найвідоміших американських рупорів російської пропаганди. Після початку повномасштабного вторгнення він повторював усі російські наративи про Україну. Звісно, його активно цитували російські пропагандистські ЗМІ.
Сенс в тому, щоб захистити демократію, але Україна не демократична держава, там немає демократії. Український президент кинув за ґрати його політичних опонентів. Він закрив газети і телеканали, які його критикували. Тобто, по американським міркам в Україні тиранія.
Карлсон називає Україну несуверенною державою. Українців вважає маріонетками США, знущається над Володимиром Зеленським і вихваляє свого улюбленця Путіна. А Бориса Джонсона називає нещасним недоумком, який втягнув Україну в війну за вказівкою з Вашингтона.
Зеленский слишком порядочный для терроризма. Но теперь, если вы увидите его по телевизору, у вас может сложиться другое впечатление. Потный и крысообразный. Комик, ставший олигархом, гонитель христиан, друг BlackRock.
В це важко повірити, проте деякі коментарі Карлсона буквально повторюють промови та заяви Путіна. Російське телебачення потім відтворює ці монологи як доказ того, що Путін має рацію, оскільки те саме каже популярний американський ведучий.
Ведущий Fox Такер Карлсон считает, что в Белом доме сидят сумасшедшие, которые провоцируют Россию и приближают Третью мировую войну. Причем делают это из-за нескольких регионов на востоке Украины, до которых простым американцам нет дела.
Після звільнення з Fox Карлсон почав випускати свої шоу в Твіттері. І в першому ж ролику Такер заявив, що за вказівкою Володимира Зеленського Україна могла підірвати Каховську ГЕС.
Каховская плотина фактически была российской. Она была построена российским правительством и в настоящее время находится на территории, контролируемой Россией. Водохранилище плотины снабжает водой Крым, который последние 240 лет является базой российского Черноморского флота. Взрыв дамбы, может быть, и вредит Украине, но это делает гораздо больнее России. И именно по этой причине украинское правительство рассматривало возможность ее разрушения. И любой взвешенный человек сделает вывод, что украинцы, вероятно, взорвали ее. Так же, как можно предположить, что они взорвали и Северный поток.
Як і будь-який російський пропагандист, Карлсон не гребує і примітивними маніпуляціями. Він показав ось таке нарізане відео зустрічі сенатора Ліндсі Грема з Зеленським. Зі склеєних фрагментів здалося, що Грем сказав: «Це найкраще, на що ми коли-небудь витрачали гроші». Відразу після того, як він сказав: «Росіяни гинуть».
Свобода або смерть. Зараз ми вільні, і ми будемо. І росіяни гинуть. Найкращі витрати грошей у нашому житті.
Але насправді фраза «краще, на що ми коли-небудь витрачали гроші» просто вирвана з контексту, з іншої частини розмови, де Ліндсі Грем говорив про допомогу Україні. Розумієте різницю? Карлсон чудово знав, як фраза звучить в оригіналі, але все одно показав невдало змонтовану версію, аби викликати негативні емоції в американців. Ну і де ж іще Карлсону розповсюджувати свої фейки, як не в Твіттері, який купив ще один великий друг Росії – мільярдер, плейбой, філантроп та любитель березок Ілон Маск. Він, звісно, трішечки розумніший за цих пропагандистів з пропелерами, тому просуває російські наративи не в лоба. Хоча не завжди, далеко не завжди. Ось, наприклад, мирний план Ілона Маска. Ну і куди б Маск його опублікував, як не в Твіттер? Він запропонував українсько-російський мирний план, досить цікавий, який передбачає проведення виборів на тимчасово окупованих територіях України, визнання Криму частиною Росії, нейтралітет для України, ну тобто без НАТО, і гарантії постачання води в Крим. І це один в один план Путіна. Вітаю, Ілоне.
Позиция Москвы по статусу Крыма и Донбасса была и остается неизменной. О промежуточных итогах переговоров России и Украины на своей странице в соцсети написал глава российской делегации Владимир Мединский. Он также отметил, документ по результатам встреч пока не готов, но украинская сторона стала реалистичнее относиться к некоторым вопросам. В частности, согласован пункт о нейтральном, внеблоковом и безъядерном статусе Украины.
Хто, окрім ворога України, може запропонувати провести вибори на українських територіях під дулами російських військових? Це питання риторичне. Але на цьому візіонер не спинився. Washington Post опублікували дослідження, з яким погодилась Єврокомісія, що після придбання Маском Твіттеру в 2023 році збільшилася аудиторія та охоплення акаунтів, що підтримують саме Кремль.
Я, звичайно, можу зрозуміти Ілона Маска у намаганні підтримати Росію, бо Росія за життєвими умовами дійсно дуже схожа на Марс, яким так мріє Ілон. Але нещодавно було з'ясовано, що він вимикав українських військових від мережі Starlink, власне, від мережі, яку сам їм надавав. Наприклад, коли морські дрони ЗСУ намагалися атакувати кораблі Росії в Чорному морі. Тобто Ілон Маск саботував нашу військову операцію на користь Росії. Це пряма військова дія проти України. Скільки разів таким чином Маск зривав українські операції, напевно, відомо тільки Маску. Але є припущення, що це відбувалось не раз і що це повториться знову. На жаль. Чесно, от захотілося просто купити собі новесеньку Теслу і поставити на неї дизельний двигун. Але з'явився в США і новий герой Росії. Знайомтесь, Вівек Рамасвамі. Москві він сподобався тим, що заявив про необхідність припинити допомогу Україні. Ну, чим би ще.
Чому ви проти підтримки України? Тому що це не сприяє американським інтересам. Як президент Сполучених Штатів я не балотуюся на жодну іншу роль, окрім як піклування про інтереси американців.
Цей Вівек, знаєте, класичний трампіст, тобто ізоляціоніст та популіст. Він вважає, що метою США повинно бути не дати Путіну програти, а дати Америці перемогти. У його розумінні це означає дозволити заморозити нинішню повномасштабну війну в Україні і залишити частину Донбасу з Росією. Ну, про що це говорить? Що до американських виборів Вівек буде найбільш облизаним індусом на Росії. Більше ні про що. Відповідно, є ймовірність, що його передвиборчу діяльність, я думаю, будуть спонсорувати саме з Росії. Може, навіть почне гроші російської мафії відмивати, хто зна, як Трамп. Ми не стверджуємо, але є кілька досить цікавих розслідувань. Можете побачити їх в мережі.
Президент Трамп багаторазово приховував свої бізнес-зв'язки з Росією. Проте захоплюючий новий журналістський матеріал відслідковує 30-річчя російських фінансових потоків, пов'язаних з нерухомістю Трампа.
Але в реальності США та народ Америки залишаються нашим головним союзником. В нас підтримка в обох палатах парламенту і в адміністрації президента. А головне – в американському суспільстві. Більшість прибічників обох партій, і демократи, і республіканці, підтримують Україну. І змінити це росіяни не можуть навіть своїми багатомільярдними агентами, навіть якщо придбають Трампу нормальну перуку врешті.
Так, цьому фейку я ставлю всього 2 гойди з 10. Ну, тому що, come on, подивіться, яка реальна військова та фінансова підтримка йде Україні від США. Ось Тоні Блінкен приїжджав з 1 мільярдом доларів, коли вони з Дмитром Кулебою їли в Макдональдсі. До речі, в пропаганди на рахунок цього була окрема істерика, але про це ми поговоримо пізніше. А на цьому все, друзі. Пам'ятайте, якщо ви побачили на узбіччі дороги мертвого скунса, тут важливо, скоріш за все, це не скунс. Тому що в Україні більше шансів побачити на узбіччі мертвого російського сержанта, ніж скунса. Поки існує Росія, існує російська брехня. А значить, існує і наша програма. Побачимось.